Всім доброго дня! Тема уроку розв'язування задач за темою «Сила Ампера». Швиденько, будь ласка, собі запишіть цю тему до зошита. І будемо працювати. І так, перше завдання – визначте напрямок сили, що діє на провідник зі струмом у магнітному полі. Будемо використовувати правило лівої руки. Відповідно до нього чотири пальці, да, напрямлені у нас вгору, бачите. Лінії магнітного поля повинні входити в долоню. Тобто, відповідно, напрямлена долоня повинна бути до півночі. І великий відігнутий палець нам якраз він буде у нас напрямлений в екран. Тобто, таким чином позначаємо, що сила Ампера у нас від нас в екран напрямлена. Визначте напрямок струму провіднику, який перебуває у магнітному полі. Знов таки правило лівої руки, долонею до півночі. Чотири пальці нам повинні показувати напрямок струму провіднику, так, а відігнути великий палець силу Ампера. Тобто показуємо, ставимо руку відповідно долонею до північного полюсу, відігнутий палець у нас вгору повинен бути показувати, і відповідно сила струму провіднику буде напрямлена до нас. Ось таке позначення. Це і означає, що сила струму провіднику напрямлена до нас. Рухаємось далі швиденько. Визначте полюси постійного магніту. Знов таки розташовуємо сила струму до нас. Відповідно, чотири пальці ми розташовуємо на наш бік з екрану. Великий палець у нас, в даному випадку наліво напрямлений, і ладонью вниз. Отож, відповідно, внизу у нас буде північ, а вгорі південь. Рухаємось далі. Визначте напрямок дії сили Ампера. Ну, бачимо, що лінії магнітного поля напрямлені до нас в цьому випадку першому. Відповідно, долонію вниз ставимо руку. Чотири пальці вгору у нас от, напрямлені, сила струму напрямлена у нас вгору. Відповідно, відігнутий великий палець буде показувати вправо. І останнє в четвертому, да, тут знов таки лінії магнітного поля напрямлені в екран.
Це показують оці позначення. І ми бачимо, що і сила струму, сам провідник розташований паралельно до них. Тому тут уже немає різниці, як там сила струму протікає. Ми бачимо, що провідник до лінії магнітного поля паралельно розташований. Відповідно, альфа дорівнює нулю і сила Ампера дорівнює нулю. В даному випадку просто треба написати, що сила Ампера дорівнює нулю. Так, задача номер 5. Якою повинна бути індукція магнітного поля, щоб дія сили тяжіння на провідник масою 4 грами і довжиною 20 см урівноважувалася силою Ампера? Сила струму провіднику 10 ампер. За яких умов це можливо? Давайте швиденько з цим розберемося. Ну, на початку, да, ми аналіз фізичної проблеми повинні провести. Мова йде про стрижень, як він повинен бути розташований, так? Стрижень має бути розташований перпендикулярно. Я думаю, це зрозуміло, ми про це з вами казали, і тоді буде у нас максимальна що сила Ампера діяти, так? І ще раз, стрижень має бути розташований перпендикулярно до лінії індукції магнітного поля, тому сила Ампера, що діє на нього, буде максимальною. Сила Ампера має бути напрямлена протилежна сили тяжіння, це зрозуміло, щоб утримувати, так? Тобто вертикальна вгору. Це по-перше, який ми повинні висновок написати собі зробити, ну і саму задачу розв'язати. Враховуючи, що якраз лінії магнітного поля перпендикулярно розташовані ну, до самого провідника зі струму. І так, маса 4 грами, переводимо її в систему Сі, да? Швиденько це робимо, 4 на 10 мінус 3 степені кілограм. Те ж саме з довжиною 20 см, 2 на 10 мінус першій степені метра. Далі і у нас 10 ампер, Ж 10 ньютон на кілограм, ну і альфа, відповідно, 90 градусів. Ми про це вже тільки що поговорили. І знайти магнітну індукцію нам треба, так? Якою повинна бути індукція магнітного поля.
Синус 90 градусів відповідно дорівнює одиниці. І знов таки ми до цього з вами прийшли, щоб провідник залишався, не падав, там, да, то сила Ампера повинна дорівнювати силі тяжіння. Тобто, щоб вони урівноважили одна одною. Нам дається це за означенням. Сила Ампера дорівнює силі тяжіння. Силу Ампера, давайте швиденько згадуємо, враховуючи, що синус 90 градусів дорівнює одиниці, у нас буде дорівнює добутку магнітної індукції на силу струму і на довжину, відповідно. А сила тяжіння, давайте згадаємо формулу, це маса помножена на прискорення вільного падіння МЖ. Все. Врівноважуємо їх, ставимо дорівнює, так. B на I і на L буде дорівнювати МЖ. Відповідно, з цього виразу знаходимо B. Масу треба помножити на прискорення вільного падіння МЖ, да? І поділити все це на силу струму і на довжину провідника. Швиденько перевіряємо одиниці, що у нас все було нормально. У нас виходить в Теслах. Відповідь вийде. Все підставляємо. 4 множимо на 10 мінус 3 на 10, ділимо на 10 помножено на 2 і помножимо на 10 мінус першій степені. Тобто просто підставляємо в цю форму. Все. Отримаємо, що у нас маємо 2 на 10 мінус 2 Тесла. Відповідь можна записати у мілітеслах. Слідуючу задачу розв'язуємо швиденько. Під яким кутом до силових ліній магнітного поля з індукцією 0,4 Тесла розмістили провідник довжиною 25 см, по якому тече електричний струм 0,25 А. Якщо на нього діє сила Ампера величиною 1,25 міліньютон. Швиденько розв'язуємо цю задачу. Знов таки, нам треба буде тут пам'ятати, що таке сила Ампера. Давайте швиденько це зробимо. Ну і форму запишемо. Пишемо, що нам дано спочатку. Є магнітну індукцію, нам дають 0,4 Тесла. Переводимо все в систему Сі, називаємо 4 на 10 мінус другій степені Теслів. Так, L довжина 25 см, переводимо в метри. 2,5 на 10 мінус першій степені метра. І у нас дорівнює 0,25 ампера. Сила ампера нам дають теж і 1,25 міліньютона. Міліньютони, пам'ятаємо, 10 мінус 3, да, переводимо в систему Сі. Нам треба знайти оцей якраз кут. Ну, на провідник зі струмом ми знаємо, в магнітному полі діє сила Ампера за формулою, за означенням дорівнює добутку магнітної індукції на силу струму, на довжину провідника і на кут, так, між лінією магнітного поля і якраз провідником цим, в якому протікає електричний струм.
І на синус альфа. Нам треба знайти оце альфа, так, то спочатку знайдемо синус альфа. <clears throat> Це буде відношення сили Ампера до добутку магнітної індукції, сили струму і довжини провідника. Перевіряємо розмірності. Бачимо, що синус альфа вийде у нас безрозмірною величиною, все нормально. Нам залишилось все підставити. Підставляємо. Тут не складно, так, замість сили Ампера підставляємо 1,25 на 10 мінус третій степені. Це у нас в ньютонах, так. Внизу магнітну індукцію підставляємо 4 на 10 мінус 2 Тесла. Далі на силу струму у нас 0,25 ампера. І залишилось ще, ну, довжину провідника 2,5 на 10 мінус першій степені. Це в метрах ми довжину підставляємо. Все, ділимо, отримаємо 0,5. Ми отримали значення синус альфа дорівнює 0,5. Щоб знайти альфа, треба обернену функцію взяти, тобто взяти арксинус 0,5, маємо 30 градусів. Все, на цьому сьогодні все. Пишемо домашнє завдання. Повторити параграф номер 4. Будь ласка, повторіть означення, їх треба вчити, будь ласка, вчимо означення. І розв'язати оцю одну задачу. На провідник, активна довжина якого 1,5 метри в однорідному магнітному полі з індукцією 0,2 Тесла діє сила 4 ньютони. Який заряд проходить через поперечний переріз провідника за 0,5 хвилини, якщо кут між напрямком струму і вектором магнітної індукції становить 30 градусів? Тут треба згадати, що таке сила струму, чому вона дорівнює, ми це з вами вивчали. Все, дякую за увагу. Гарного дня, до побачення.